Доброго дня! Мене звати Надія, я молодший технічний спеціаліст компанії CoreWin. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку цьому відео, адже цього року буде багато цікавого. А розпочнемо цей рік з огляду оновленого продукту Endpoint Protector, який зараз є частиною Netwrix. Компанія Netwrix була заснована у дві тисячі дев'ятому році. Портфоліо складається з програмних продуктів, які покривають майже всі потреби кібербезпеки, а саме безпека даних, ідентичності та інфраструктури. З першого лютого компанія Netwrix оголосила про купівлю рішення для захисту від витоку даних або скорочено D L P Endpoint Protector. Із оновлень п'ять дев'ять чотири перше, що кидається в очі, це зміна логотипу Endpoint Protector. Рішення Netwrix Endpoint Protector чудово доповнює портфоліо компанії, а саме в напрямках класифікації даних, захисту кінцевих точок, а також керування доступом. Netwrix Endpoint Protector – це програмне рішення для забезпечення інформаційної безпеки організації. Воно допомагає контролювати доступ до зовнішніх пристроїв та запобігати витоку конфіденційних даних та забезпечувати відповідність політикам безпеки. Що варто сказати перед початком? Це те, що агент Endpoint Protector вже підтримується на останніх версіях macOS Sonoma.
Що ж, перейдемо тоді до огляду юзер-інтерфейсу. Вмикаємо консольку Endpoint Protector і заходимо в неї. Завантажилась сторіночка, перед нами ми бачимо консоль. Давайте пройдемось по основним часто використовуваним функціям. Device Control дає змогу керувати підключеними зовнішніми пристроями та кінцевими точками, змінювати їх права та налаштування. У меню Computers, ось воно, ми бачимо всі наші комп'ютери, які підключені. Ми бачимо їхню операційну систему, ми бачимо, коли був виконаний вхід і яка версія агента встановлена на цьому девайсі. За замовчуванням до них застосовані глобальні налаштування, проте також є можливість змінювати налаштування окремо для кожного комп'ютера, що дає змогу нам створювати більш гранулярні конфігурації. Перейдемо до меню Global Rights. Це контроль підключених пристроїв та налаштування зовнішніх носіїв. U S B Storage Device можна блокувати, а також у нього є функція Remediation. Ось вона вмикається кнопочкою On-Off. Або виправдання користувача, за допомогою якої користувач має вказати причину підключення пристрою та після цього він зможе підключити дозволений девайс. Таке відео є на нашому YouTube каналі. Всі згадані відео будуть в описі під цим відео. Також ми можемо побачити, що рішення підтримує контроль великої кількості різноманітних пристроїв, для кожного якого ми можемо окремо налаштувати права доступу. До прикладу, у нас є iPhone. Тут стандартно дозволити заборонити, також тут є заборонити, але дозволити заряджання. Ось така функція для iPhone, до прикладу. Також перейдемо в Global Settings.
Тут відбуваються основні налаштування. У Endpoint Protector є дуже багато різних можливостей. Якщо я почну всі їх перераховувати, ми відео наше затягнеться на дуже довго. Давайте оглянемо оновлення. Ось воно. Block Print from Browsers. Ця функція дозволяє використовувати браузерне розширення Endpoint Protector Browser Connection, щоб блокувати друк через браузер, використовуючи політику захисту за вмістом. Розширення встановлюється одразу після увімкнення даної функції на кінцевих точках. Тобто on-off, і у нас вмикається функція. Таким чином у вас буде можливість блокувати як задачі друку до мережевих або локальних принтерів, так і друк через браузер. Рекомендуємо оновити сервер до останньої версії, щоб мати змогу ще краще контролювати друк у вашій організації. Перейдемо до політик. Content Aware Protection, Content Aware Policies. Це у нас налаштування політик. У цьому розділі ми можемо створити політику нову або вже використовувати створену. Також можна змінювати їхню пріоритетність за допомогою стрілочок. Хоп. І назад. Deny lists and allow lists – це у нас так звані дозволені або та заборонені списки. Сюди входять словники чутливих слів, імена файлів, директорій, регулярні вирази, регекси, домени та U R L. До прикладу, сюди можна додавати домени та U R L, до яких доступ буде заблоковано. Але варто зазначити, що ця функція доступна лише для захисту за вмістом. Наприклад, ось у нас є лайтшот, і ми забороняємо скріншоти. В останній версії п'ять дев'ять чотири було збільшено ліміт до тисячі списків на категорію, а ліміт кожного списку було збільшено до п'ятдесяти тисяч записів, що має покрити будь-які вимоги політики компанії безпеки. Enforced Encryption. EasyLock. Це шифрування флешок. Шифрування блокування за допомогою EasyLock. Таке відео вже є на нашому каналі, пропоную не затримуватись, а переходити далі. Всі вище згадані відео будуть закріплені в описі під цим відео. Offline Temporary Password. Тимчасовий пароль доступу. Тут ми можемо надати тимчасовий пароль доступу, вибрати його час, на який ми будемо його надавати. Наступне меню Reports and Analysis. Log, Logs Reports. Це у нас події по агентам. Тут показуються події на кінцевих точках, наприклад, оновлення політики, логін користувача, підключення зовнішнього пристрою та спосіб, спроби видалення агенту. File Tracing. Тут у нас відображається переміщення файлу всередині комп'ютера між дисками на змінні носії та мережеві папки.
Наступне меню Content Aware Report. Репорт по спрацьованим політикам. Ми бачимо деталі івенту, також є можливість налаштувати групування івентів по одному файлу, щоб покращити видимість звітів. Тобто, якщо у файлі буде багато тригерів, вони згрупуються, можемо побачити, натиснувши на стрілочку, вони згрупуються в одну подію, тим самим не будуть засмічувати ефір. Admin Actions. Дії адміністраторів. В цьому меню збираються події адміністраторів системи Endpoint Protector. Таким чином, у вас буде видимість, хто з адміністраторів що робив, наприклад, хто змінював політики або інші конфігурації D L P. І System Configurations. Client Software. Тут у нас встановлення самого агента. Ми обираємо, до прикладу, Windows, натискаємо і натискаємо кнопочку Download, і у нас завантажується агент на нашу машину. А зараз перейдемо до практичного налаштування створення політики і подивимось, як саме це працює.
А зараз перейдемо до практичного налаштування створення політики і подивимось, як це працює. Пропоную розпочати з блокування витоку даних через онлайн-ресурс. Для початку створимо Deny List – список заборонених слів, які будуть блокуватися при передачі. Переходимо в Deny List, Allow List, Deny List, натискаємо кнопочку Add і сюди вписуємо ім'я нашого словника. Нехай буде тест сімдесят шість. А сюди вписуємо слова, які мають блокуватися відповідно до вашої політики безпеки. Для тесту будемо використовувати Confidential, Secret, Specific Words. Будуть такі. Натискаємо кнопочку Save і бачимо, що наш списочок зберігся. Далі переходимо до створення самої політики. Content Aware Protection, Content Aware Policies. Гортаємо вниз, Create Custom Policy. Обираємо операційну систему, для якої будемо створювати політику. У нас буде Windows. Прошу звернути вашу увагу, що після збереження політики ми не матимемо можливості змінити операційну систему. Вписуємо ім'я для нашої політики, нехай буде DemoBlock. Дія політики Block and Report. Переходимо далі. Policy Exit Points. Обираємо браузери. Endpoint Protector підтримує контроль передачі даних до великої кількості браузерів, отже, ви точно знайдете той самий браузер, що вам потрібен. Обрали браузери, гортаємо далі. Policy Deny Lists і вибираємо Custom Content. І сюди обираємо наш словничок, тест вісімдесят шість. Далі обираємо наш комп'ютер і нашого юзера. Є. Натискаємо Save. Все, наша політика збереглася. Ось вона, давайте її перенесемо нагору для зручності. Ось вона.
Давайте перевіримо, чи все вірно. Бачите, ми не можемо на даному етапі вже змінити операційну систему. Назва демоблок, Block and Report. Далі браузери обрані. Бачимо, тут ось наш словничок обраний є. Ось тут він. Обраний наш комп'ютер, наш юзер. Все, політика створена. Тепер потрібно оновити політику на агенті, щоб вона швидше застосувалась на нашому комп'ютері. Оновлюємо політику. І ще раз. Давайте створимо файл. Ось наш файл відеодемо. І сюди вставляємо наші слова. Є. Зберігаємо файл. Зберегти. І заходимо у браузер. І для перевірки блокування витоку інформації ми будемо використовувати ресурс перевірки D L P рішень D L P Test. Є. D L P Test. І давайте спробуємо передати наш файл. Перетягуємо сюди.
Як ми бачимо, спрацювання відбулося і з'явилось повідомлення від агента, що файл було заблоковано.
Натискаємо ОК. І давайте перейдемо, подивимось Reports and Analysis, Content Aware Report. І, як ми бачимо, спрацювання відбулося саме по нашому словничку. Наша політика спрацювала по нашому словничку. І тут ми ось бачимо кількість чутливих слів, що містяться у файлі, на які зреагувала політика.
Тепер давайте додатково увімкнемо функцію для блокування спроб копіювання чутливої інформації. Для цього перейдемо в налаштування створеної політики.
Переходимо в Content Aware Policies, три рисочки, Edit. Гортаємо чуть-чуть вниз.
І переходимо в Clipboard. Ця функція дозволяє блокувати опцію копіювання в усі вибрані точки виходу.
Ми її вмикаємо і одразу вмикаємо Apply Paste Restriction to All Monitored Application. Ця функція дозволяє приміняти блокування Paste в усі вибрані точки виходу в цій політиці. Все, гортаємо вниз, зберігаємо.
І тепер потрібно знову оновити політику на агенті, щоб вона швидше застосувалась на нашому комп'ютері.
І ще раз.
Так, давайте перейдемо, відкриємо наш файл і спробуємо скопіювати слово. Допустимо secret. Правою кнопкою миші копіювати.
Як ми бачимо, повідомлення агента каже нам про те, що спроба копіювання чутливої інформації була заблокована. Давайте спробуємо вставити це слово в D L P-тест.
Переходимо в браузер, оновлюємо сторінку і спробуємо контрол V.
Як ми бачимо, знову повідомлення від агента, яке каже нам про те, що спроба Paste була заблокована. Давайте тепер подивимося, що буде, якщо користувач захоче вставити чутливу інформацію руками.
Пишемо сюди слово і відправимо.
Як ми бачимо, така спроба передачі теж була заблокована. Це можливо завдяки модулю D P I, який проводить поглиблену інспекцію трафіку, що дозволяє відслідковувати передачу даних текстом. Що ж, тоді пропоную завершувати на цьому. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.